Мало пофіглюю. Цікавилися, що уповільнює війну? В прямому сенсі не узагальнюючому. Дощ? Ні. Болото? Ні. Мороз? Ні. Ось що уповільнює. Це тому, що незалежно від того, що ні автівками, ні ногами рухатися не можна, міна летить з тою самою швидкістю, що і при звичайних умовах. Але то нас не зупинить. Пофіглював.
Ого, друже. Ну, як то кажуть, у природи нема поганої погоди, але сьогодні.
Нормально?
Оце так да, друже. Ну, ми налітаємо сьогодні. Ну, нічого, трошки почекаємо. Нормально тобі каску взяло льодом. Оце так да.
Порядок.
<laughs> Холодно, друже? <laughs>
Пойдет.
Е, Да, чекаємо. Чекаємо, чергуємо. О, щоб ви розуміли, як зараз виглядає погода. Оце так да. Ну, гарненько. Це щоб е, відбивало пулі. Вони, вони так тю, тю.
Да-да.